Мої вітання, шановні глядачі. У прямому ефірі «Відкритий діалог». Сьогодні п'ятниця, 6 травня, і у нас у студії присутній міський голова Черкас Сергій Олегович Одарич. Вітаю вас, Сергію Олеговичу.
Доброго вечора.
Якщо ви маєте свої запитання до мера Черкас, телефонуйте до нас у студію за номером 37 53 33. А тема нашого прямого ефіру – це відзначення свята 9 травня. Тож, чи братимете ви участь у святковому параді? Якщо ви робите це щороку і збираєтеся і цьогоріч, тоді телефонуйте 35 03 55. Якщо у вас інші плани на 9 травня, ви зайняті, телефонуйте 35 31 64. Якщо ж ваша участь залежить від погоди, тоді телефонуйте 37 27 10. Всі дзвінки безкоштовні і результати опитування не є репрезентативними. Сергію Олеговичу, ми бачимо, що підготовка до 9 травня цьогоріч не настільки гучна, як минулого року. Це пов'язано з тим, що дата не кругла.
Ну, очевидно, що і дата не зовсім кругла, хоча 65 – це не зовсім кругла. А крім того, ну, все одно не може бути весь час іти щось однаково, однаково шумно, галасливо і так далі, і так далі. Тобто треба робити якісь акценти так, щоб вони запам'ятовувалися. І я б сказав би так, не можна війти два рази в одну річку.
Звичайно.
От, хоча багато речей, які ми започаткували минулого року, вони лишилися, причому лишилися на сьогоднішній день уже як ініціатива самих людей. Як приклад, от я щойно <clears throat> проїздив повз центр міста, тільки завершилась репетиція параду. Я пригадую, як минулого року я запропонував старшокласникам взяти в цьому участь, скільки було обурень, скільки було до мене обурених листів батьків, як це так, наші діти не повинні ніде ходити, марширувати і так далі, і так далі. Потім, коли ми почали відсіювати тих, хто, ну, не навчився строєвому кроку, от, так само пішли листи, пішли на прийом до мене обурені батьки, як це так, наша дитина мріє пройти центральною площею, соборною площею міста. А цього року я навіть не пропонував робити парад. Але ініціатива самі учні, по суті, ті, які в тому числі брали участь минулого року, ті, які спостерігали, наполягли, кажуть, ні, ми хочемо парад і так далі, і так далі.
Тобто їм сподобалося.
Тому мені приємно і, незважаючи, скажімо, на таку похмуру погоду, яка сьогодні є, от, багато шкіл брали участь у репетиції, останній генеральній репетиції. Інший приклад – це сусідські столи, які ми от минулого року започаткували, розкачували, досить скептично люди ставились до цього, але зараз кожного дня надходять десятки звернень від будинків, від мешканців. Допоможіть там трошки нам, дайте кілька дошок, щоб ми сколотили стіл. От, ми хочемо накрити, хочемо зібратися і так далі. Тому мені приємно, що ці от традиції, вони якось спершу йшли ніби в розрізі з усталеними якимись такими от поглядами і так далі, але вони прижилися і хотілося б, щоб це на довгі роки лишилося.
В розріз із тим, до чого звикли. Так, так. Ну, ми бачимо, що кожна справа, яка вперше проявляється, то вона нерідко зустрічає спротив.
От. Але я думаю, що те, що людям приємно, те, що корисне, те, що їм дає насолоду, дає можливість спілкуватися один з одним, я думаю, що воно буде лишатися.
А як особисто ви плануєте пройтися на святковому параді у військовій формі чи у цивільному?
Ну, я ж кажу, два рази не можна війти в одну річку, тому буду в цивільному.
Сергію Олеговичу, дуже багато надходить від нас, вірніше до нас звернень стосовно того, чи буде забезпечено пільговий проїзд ветеранам, учасникам війни на День перемоги в деяких видах громадського транспорту, особливо в таксі.
Буде кілька компаній відгукнулося і можна буде працювати. Я думаю, що буквально сьогодні, завтра, післязавтра буде в засобах масової інформації, в тому числі на вашому каналі, анонси тих компаній, куди можна звертатися, тому що частина таксистів відгукнулася. І традиційно, знову ж таки, це вже не перший рік є така традиція, коли ветеранів Великої Вітчизняної війни в цей день перевозять безкоштовно.
А наскільки важко вдалося вмовляти приватних перевізників?
Ви знаєте, не надто важко. І я скажу так, знаєте, от важче було до кризи. От. А коли вдарила фінансова криза, от, і всі опинилися в складних економічних умовах, то от в складних умовах люди, як правило, завжди приязніше ставляться один до одного, з більшою готовністю хочуть допомогти одне одному, можливо, навіть очікуючи, що вони отримують так само якусь підтримку, коли їм буде важко.
Ну, можливо, вдячного клієнта, який буде користуватися їх сервісом.
Тому, от, так, можливо, і в тому числі. Тому, як не дивно, але чим складніші економічні умови, тим добріші люди.
Ну, на щастя, це справді так. А зараз ми подивимося сюжет про те, як відбувається благоустрій пагорбу слави, де очікується аншлаг на День перемоги.
Найбільшому меморіалу у Черкасах цьогоріч виповнюється 34 роки. Саме 1977-го на День перемоги урочисто відкрили пагорб слави. У понеділок сюди прийдуть тисячі черкасців, а поки ж його активно марафетять.
Ми робимо все для того, щоб в цей день ветерани, які сюди прийдуть, мали святковий настрій, і він не був зіпсованим такими речами, як сміття, яке валяється, чи то неприбрані газони, не покошені, чи то ті ж самі плити, по яких неможливо пройти.
Тутешні плити добряче попросідали, перепади між ними подекуди сягали й 15 сантиметрів, розповідає Сергій Калачов. Із 90 плит довелося перекладати.
Кожна плита просвердлювалася в чотирьох місцях, закладалися закладні болти, піднімалося, ну, додавався ґрунт чи пісок, додавався, ущільнювався, плити вкладувалися обратно і потім бетонірувались края, ті, що були розрушені вже.
Невблаганна до меморіалу не лише природа, хтось вже в енний раз розтрощив підсвітку на пагорбі.
Кожного року в нас є ексцеси, і кожного року акти вандалізму присутні, на жаль. Тому кожного року відновлюємо, відновлюємо і відновлюємо.
Не пошкодували безкультурні містяни навіть батьківщину матір. З усіх боків її поописували, а відчищати тепер комунальникам, так само, як і відновлювати літери на стіні. Хтось їх звідси регулярно видовбує, бо з цінного металу.
Их отрывают каждый год, каждый год приходится устанавливать их. Уже где-то до сотни, наверное, мы поставили. Еще тут трошки есть.
Натомість квітники вже причепурені. Правда, рослинного різнобарв'я тут менше, ніж завжди. Головний комунальник міста каже, більше висадити квітів завадила погода. Передсвятковий марафет на пагорбі слави цієї весни обійшовся в 45 тисяч гривень.
Шановні глядачі, ми працюємо у прямому ефірі і телефон нашої студії 37 53 33. Ви маєте можливість поставити запитання до Сергія Одарича. Якщо не встигаєте, є також адреса мережі інтернет www.vikka.ck.ua у розділі «Наші програми». І ви можете зараз поспілкуватися з міським головою. Сергію Олеговичу, скажіть, будь ласка, а чому дуже так серйозні видання стали говорити про загрозу для нашої матері батьківщини Черкаської? Тобто, як ви оцінюєте, наскільки це відповідає дійсності? Чи це черговий піар перед 9 травня, щоб налякати людей?
Я не знаю, звідки це береться. Дійсно, очевидно, цього наступного року треба буде провести певну ревізію, експертизи і якісь відновлювальні роботи в самій конструкції, але буквально 2 роки тому ми детально перевіряли і немає на сьогоднішній день жодних підстав говорити про якусь там загрозу, про якісь конструктивні зрушення і так далі, і так далі. Тому я думаю, що це, можливо, просто пов'язано з якимось таким ажіотажем, чутками і так далі, тому подібне.
Ну, тобто це не виключно, що лише така спроба відвернути увагу на 9 травня.
Може бути, може бути.
Чи готова міська влада виконувати рішення Верховної Ради щодо червоних прапорів? Чи належна кількість їх заготовлена?
Ну, наскільки мені відомо, то президент України досі не підписав закон.
Поки що так.
От, тому говорити про виконання закону, який не набув чинності, більше того, навіть якщо президент його підпише, то він ще має бути опублікований. Хоча мені на сьогоднішній день не зрозуміло, яким чином фізично це можна зробити, навіть при всьому бажанні. Тому що один день, скажімо, тобто навіть якщо відбудеться сьогодні підписання, а завтра відбудеться публікація, то фізично виготовити прапори і так далі це просто неможливо. І загалом, мені здається, що ця тема є, ну, гарно продуманою провокацією. Тобто хтось вдало підкинув цю тему у Верховну Раду, от, були проголосовані речі, які не сприймаються значною частиною суспільства, в тому числі, коли ми дивимося от, і на вашому каналі опитування громадської думки, то мені здається, ми повинні піднімати теми, які людей об'єднують. Якщо ми хочемо мати одну Україну, якщо ми хочемо мати єдність у суспільстві і готовність один одного підтримувати, розуміти і відчувати себе одним народом, то нам треба знімати ті питання, які можуть викликати різну позицію, різну реакцію, і піднімати ті питання, які будуть об'єднувати людей. На жаль, це питання підняття прапорів перемоги, червоних прапорів на державних установах в День перемоги, воно роз'єднує людей. Ні в кого, ніде я не чув, щоб виникали якісь питання щодо використання цих символів під час проходження там парадами, демонстраціями, там, ходою до пам'ятних місць, скажімо, і так далі. Але коли зроблений був замах на, по суті, прирівняння до державного цього прапору, безумовно, це викликало хвилю обурення. І ми сьогодні, подивіться, навіть в команді президента вчора низка губернаторів, призначених президентом, членів партії регіонів і так далі, висловились категорично проти використання цих символів і сказали, що ці символи використовуватися не будуть в тому форматі, в якому це проголосувала Верховна Рада.
Можливо, з цим і пов'язане зволікання з підписанням закону президентом?
Може бути. Я думаю, що був зроблений такий помилковий крок, <clears throat> а далі вже свідомо суто технологічно затягнули з виходом цього закону із Верховної Ради, і, відповідно, ніби той закон, ніби він не був прийнятий, але при цьому він не встиг набути чинності.
І ні вашим, і не нашим. Зрозуміло. Які заходи, крім параду традиційного, будуть об'єднувати черкащан на 9 травня?
Буде парад, буде традиційні концерти в скверах міста, в парках міста, будуть грати духові оркестри, будуть танцювальні майданчики розгорнуті, можна буде повальсувати під мелодії 40-х років. Безумовно, будуть сусідські обіди в тих будинках, де жителі об'єдналися, сусіди і накривають такі галявини. Безумовно, буде традиційний салют о 10-й вечора біля пагорбу Слави в долині Троянд з акваторії річки Дніпро. Тобто всі ті традиційні речі, які відбуваються, вони будуть збережені і навіть розширені.
А можете деталізувати, скажімо, стосовно салюту, скільки він коштує і де його можна буде найкраще побачити?
Він буде відбуватись так, як ми вже традиційно, здається, третій рік проводимо в акваторії Дніпра, тобто салют буде запускатися з самої річки, із спеціального судна, з баржі, і найкраще його буде видно, безумовно, з пагорбу Слави, з Замкової гори, з долини Троянд, з вулиці Гагаріна.
Жителі митниці зможуть теж спостерігати, не знаю, там, чи з ваших вікон видно, чи ні, але принаймні та частина митниці, яка прилягає до долини, скажімо, Троянд, вона матиме змогу чудово бачити із своїх вікон, із дахів і тому подібне.
Так.
Тому я думаю, що всі бажаючі зможуть насолодитися цим видовищем. Що стосується ціни, то вартість цього салюту 40 тисяч гривень сам, так би мовити, фейерверк, і близько 5, по-моєму, тисяч гривень це оренда судна, конструкції, ну і так далі для того, щоб запустити з води його.
Феєрверк. Зрозуміло. І таке традиційне журналістське питання. Який загалом кошторис святкування Дня перемоги і які спонсори вам допомагали? Адже це не лише бюджетні гроші, я так розумію.
Загалом кошторис близько 200 тисяч гривень, із них половина – це кошти спонсорські. Я хотів би сьогодні подякувати десяткам підприємств міста. Я, на жаль, у нас не вистачить ефіру, щоб всіх перерахувати, тому що, безумовно, є кілька спонсорів, зокрема, от, наприклад, завод «Богдан», фірма «Надія», які зробили такі серйозні, достатньо великі внески. І, крім того, є багато закладів харчування, закладів торгівлі, які надали продуктові набори для наших ветеранів, які надали цінні подарунки, які надали десь дрібніші внески. І нам завдяки цьому вдалося повністю забезпечити всю програму, тому що значні видатки йдуть саме якраз на матеріальну допомогу нашим ветеранам.
Сергію Олеговичу, напередодні Дня перемоги ви брали участь у декількох заходах і за участю голови облдержадміністрації, і також з ветеранами спілкувалися. Як ви відчули по настроях людей, що вони думають і яким чином ви бачите, скажімо, роль міської влади, щоб полегшити їх життя?
Ну, скажу так, що